Омк, лол, а ще ось цей значок. Цього року увійшли до великого оксфордського словника англійської мови. Що воно таке сленг? Чи маємо ми це перекладати та що наразі відбувається ж в українському словотворі? Відповість автор українського словника неологізмів Юрко Зелений.
Сленг – це певна говірка, яка притаманна певному дуже обмеженому колу людей.
Сленг — це так, нечиста мова, це наріччя молодіжне.
Придумано для нас.
Это молодежная разговорная речь.
Не та молодежь, что, забившись в лужайку и лодку, начинает под визг и галдеж прополаскивать водкой глотку.
З іншого боку, сленг – це, по суті, є такі потічки, джерельця, які живлять будь-яку мову. І дуже часто певне слово, яке було свого часу сленгове, тобто говіркове для вузького кола, стає офіційно е- визнаним терміном.
А чи псує вона нашу мову? Ну, дивлячись, які ситуації.
Нужно научиться вначале разговаривать на своем родном языке.
Сленг не портит язык.
Відкрив, що є якась е, підсторінка на Вікіпедії, яка називається «Комп'ютерний сленг». І я побачив, що там є, наприклад, слово «верстак» у значенні комп'ютер. Е, ну, побачив, що є слово, скажімо, равлик у значенні значок електронної пошти. Ось равлик є. Ага, от дивлюсь нове. Вже є слово, до речі, що не побачив. Складня, папка.
Новотвори мають право на існування, користування та поширення. Тільки от спочатку з'ясуйте для себе, що значить те чи інше слово.
Є таке скорочення е, імхо. Е, ну, тобто, українською мовою на мою переконану думку. Так? Або просто на мою думку. Так ось у нас до чого получо, до чого дійшло, що ми англійські скорочення, англійські букви, букви I M H O почали писати кирилицею імхо, тобто це тупе калькування. Але просто у нас є комплекс Проні Прокоповни, що все заграничне – це все лучше, а все, що наше, це все якесь примітивне меншовартісне, тому ми сидимо в задниці.
Іноді сленгові конструкції існують століттями, а часом і дня не протримують. Ними не варто аж занадто захоплюватись, але розумітись – зовсім інша справа.